Це лиш на соль?
Так. Хто, ж- хто ще має бути? Регіна.
Регина.
Я.
А, Регіна вже коли прийде. Треба скаунлі нема.
А ну що, ну що?
Адус.
Ну що?
Я вчора хотіла Галі принести, Галя каже, ти Лілі завтра не буде.
А, ага, окей.
Сьогодні будеш тут.
Окей, спасибо.
Зараз, що зараз?
Allora.
Трошки.
Яке? Ой.
Треба потихоньку додати газу, щоб воно не стріляло. Це ще все рано.
Барабулька.
Віталій, asta ți pentru mălin.
Bun.
Bun?
Dar nu știu dacă nu-i mățic. Ceva mai lat n-ai?
Am. Ok. Am și
Că asta cam, cam e lat asta.
Ну давайте я це потримаю.
Чекай, чекай, бо то ще мені треба. Я не бою себе ні за рідко не хочу, і за густу, щоб не було.
А масло даєте зверху?
Та ні, бо то я поклав цього.
Ага.
То вже
А поставити що ж?
би не було, би не було зажирно, можна поставити.
Аби не фаркотіло.
Та ні, то і так. Буде як бануш, ще трошечки достане. Не знаю, би не переборщити. Так. Зараз переходимо на другий інструмент.
А другий який?
Це, бо то вже тим не можеш мішати. Тепер треба дати трошки газу на
Макогин. Гармасар по-нашому.
гармасар.
<laughs>
Да.
Це справжнє гуцульське блюдо. Кулеша.
Не знаю, всі люблять май, май, щоб рід, май рідше було, мене була дуже густа, я би і густу зробив, але
Барабуліна. Я-я, би, би, би легше заходило, би не душило.
зараз побачимо. А, ще я був впевнений, що раніше третьої ніхто не збереться.
То всі компетентні.
Да. А Регіна десь на четверту вже. Що ти кажеш, би масла кинути що ж?
Трата. Я би казав я.
Ще Ліля, по ньому ляк де унд май.
Bun.
Да унde ел.
Să da.
Сюди.
Andrușa, e furutul? Așa, așa?
Все зараз буде.
Poți și ceva la fond.
Масло.
Це, це все забагато, напевно, буде.
Не, кидать.
Ти кидати?
Ну є.
Так.
Ну та пробуйте половину, то мен вийде.
Ставити половину спочатку.
Ну.
Ставимо половину, але його треба буде порізати трошки, бо воно легше потопити.